Новини Вінниччини, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Традиційно о цій порі вони зібрали для вас найактуальнішу інформацію. Далі у випуску говоримо про таке. Епідпоріг захворюваності на грип в області перевищено на 37%. Наземний дрон «Терміт» для третьої штурмової бригади передали вінничани. В Україні 25 лютого відзначають День української жінки. Понад 11 тисяч 700 жителів Вінниччини з симптомами грипу звернулись по допомогу у лікарні. Епідпоріг перевищено на 37%. Половина хворих – це діти, повідомив під час брифінгу Ігор Матковський, керівник обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. За останніми даними центру, Вінниччина виходить у пік захворюваності. Ситуація контрольована, але рівень інфікувань зростає. З початку року грип та ГРВІ перенесли майже 55,5 тисяч жителів області.
Позитивний тест на ковід отримало 89 людей, серед яких 12 – це діти. Вірусологічні дослідження нашої лабораторії з початку року підтвердили циркуляцію грипу Б 20 випадків, грипу А 18 випадків. Тобто кумулятивно це 56% від загалу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Нагадую, що вакцинація навіть у розпал епідсезону є найефективнішим захистом від вірусу та від ускладнень хвороби.
Фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб досліджують рівень пилу та хімічних сполук у повітрі. За результатами аналізу перевищень допустимих норм наразі не зафіксовано. Екологи наголошують, що ситуація контрольована, а рівень забруднення не становить загрози для здоров'я містян. Оксана Скоропогач, завідувачка відділу безпеки середовища життєдіяльності Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, у нас на зв'язку. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які саме показники якості повітря ви досліджували цього разу і чому саме вони є ключовими для оцінки екологічної ситуації?
Наш центр зазвичай здійснює плановий та позаплановий моніторинг атмосферного повітря. З початком військового стану ми робимо такі дослідження щоденно. І основними показниками, за якими ми контролюємо забрудненість атмосферного повітря, це є 4 ключових показника, на які акредитована наша лабораторія. Це пил, сірчистий ангідрид, двоокис азоту та окис вуглецю.
Ці основні показники, які є притаманні будь-якому джерелу забруднення, тому ведеться спостереження за ними. Специфічні показники, які викидають наші промислові підприємства, ми можемо досліджувати із-за встановленого факту якогось аварійного забруднення даних підприємств, тобто техногенного навантаження на наше довкілля.
Ви вже сказали про те, що дослідження проводите щодня. А чи є у вас динаміка змін за останній місяць? Наскільки вона змінилася?
Ну, з початку поточного року перевищення гранично допустимих концентрацій ми фіксували лише один день, це було 30 січня, коли перевищення попилу було в 1,12 раз. І з того часу більше не було жодних перевищень по будь-якому показнику, який ми визначали.
Розкажіть, будь ласка, як рівень забруднення повітря впливає на здоров'я людей і чи є групи населення, які більш вразливі до його змін?
Ну, звичайно, якщо будь-який показник перевищує встановлену норму, то це є шкідливо для здоров'я людей. Не тільки нашого міста, а всіх людей. Тобто, якщо ми бачимо, що якісь показники перевищують нормативні значення, ми надаємо людям рекомендації, попереджаємо, що потрібно провести якісь застережні заходи, зокрема, зачинити двері щільно, вікна, рідше виходити на вулицю, якщо є необхідність одягати захисні маски, ну, тобто даємо рекомендації, які б унеможливили шкідливий вплив на здоров'я людини.
А як мешканці міста?
Люди по-різному реагують на забруднюючі речовини. Ну, до уразливих контингентів ми можемо віднести людей похилого віку, людей, які мають хронічні захворювання органів дихання, також дітки – це також уразливий контингент, який може реагувати на наднормативні рівні забруднюючих речовин в атмосфері.
А чи можуть самі вінничани вплинути на зменшення забруднення повітря?
Ну, самі вінничани, вони повинні відслідковувати новини, які оприлюднюються для їхнього відома. Зокрема, це наш сайт, де ми публікуємо всі зміни, які відбуваються в атмосферному повітрі нашого міста. Якщо ми зафіксували якісь перевищення, то вони повинні, звісно, дотримуватись наданих рекомендацій. І слідкувати за своїм здоров'ям. Якщо людина алергік і якось реагує більш гостро на той чи інший забруднювач, то вона, звісно, повинна звернутися до свого сімейного лікаря і провести коригування свого лікування, підтримуючої якоїсь терапії. І, звичайно, вести здоровий спосіб життя – це харчуватися повноцінно, Мати достатню фізичну активність, здоровий сон, пити достатню кількість рідини, ну тобто піклуватися про своє здоров'я і триматись в нормі.
Пані Оксано, дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення. А у нас на зв'язку була Оксана Скоробогач, завідувачка відділу безпеки середовища життєдіяльності Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Наземний дрон «Терміт» для третьої штурмової бригади передали вінницькі благодійники. Це комплекс, який допомагає евакуювати поранених та доставляти провізію на позиції. Вартість одного дрона – 500 000 гривень. 300 тисяч на нього зібрали вінницькі ліцеїсти та вихованці дитсадків у межах акції «Кришечки збирай, своїм допомагай».
Високопрохідний, маневрений і потужний наземний дрон «Терміт» отримали бійці 3-ї штурмової бригади від вінницьких волонтерів. Він працює на гусеничному шасі та керується дистанційно. Виготовлений українським виробником.
Роботизований комплекс – це незамінна допомога для військових на передовій. Його головне завдання – евакуація поранених із зони бойових дій. Крім того, він доставляє бійцям провізію та воду в найскладніших умовах.
Гроші на дрон збирав благодійний фонд «Подільська громада».
Це історія, власне, про єдність, оскільки ми збирали кошти, а це 435 тисяч гривень, ми збирали завдяки якраз спільній підтримці всієї громади. Окремо хочу подякувати всім освітнім закладам, учням, ученицям, їхнім батькам, які приносили пластикові кришечки у свої заклади.
Ще 300 тисяч гривень на «Терміт» зібрали в межах акції «Кришечки збирай, своїм допомагай». Завдяки збору, до якого долучились вінницькі ліцеїсти, вдалося продати 13 тонн пластику.
Ми не заробляємо гроші, ми цього не робимо. Але якщо ми до цього долучимося, то ми все рівно вкладемо свій вклад. Тому що ми долучаємося, а дорослі роблять. Ми, рахуй, робимо півділа. Ми все це складаємо, а дорослі роблять інші півділа. Вони все це там організовують і віддають, перероблюють і збирають на дрони.
Незабаром «Терміт» відправиться на фронт допомагати армійцям долати ворога. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Молилися за мир і вшановували загиблих захисників. На Алеї Слави в Шаргороді пройшов Національний день молитви, який почали вперше проводити в Україні саме 24 лютого, у день, як російські окупанти пішли великою війною на наші землі. Також представники обласної влади, які перебували з робочим візитом у Шаргороді, оглянули і медзаклад, де проходять лікування і ветерани війни.
В третю річницю повномасштабної війни на Алеї Слави в Шаргороді молилися за мир і перемогу України. За постановою Верховної Ради України 24 лютого – Національний день молитви. Долучилися до спільного молебню і представники обласної влади, які перебували із робочим візитом в громаді.
Ісусе, довіряю Тобі.
Реабілітація після фізичної чи психологічної травми, інсульту чи поранення. Вже декілька місяців в Шаргородській міській лікарні працює реабілітаційне відділення. В медзакладі є як амбулаторне лікування, так і стаціонар на 30 ліжок.
Починаючи від військових, нейрореабілітація і травматологічна реабілітація, хто після травм, навіть можна серцево-судинні захворювання також проводити. І зараз у нас там лежать і військові, і цивільні люди. У нас є два відділення – це амбулаторне реабілітаційне відділення і стаціонарне реабілітаційне відділення. Тобто люди можуть отримувати реабілітаційні послуги і ті, що лежать в стаціонарі, не тільки в реабілітаційному відділенні, а в інших консультують їх лікарі-реабілітологи.
Послуги з реабілітації в Шаргородській міській лікарні надають з вересня 2024 року. Понад 1000 жителів громади скористались послугами відділення. В лікарні працюють фізичні та ерготерапевти, психологи та реабілітологи. Шаргородська громада виграла в конкурсі від обласної ради «Безпечні та стійкі громади» на облаштування відділення.
Створення реабілітаційного відділення воно вкрай необхідне сьогодні для нашої територіальної громади, і не тільки для нашої, бо наша лікарня обслуговує цілий ряд територіальних громад, і Мурафську, і Джуринську, і інші до нас, тому таке відділення сьогодні якраз актуальніше. Звичайно, що воно нам самим міській раді не під силу, і ми того звернулися сьогодні до голови обласної ради, що там є можливість допомогти нам. Ми написали один проект, слава Богу, виграли. І у минулому році вже частину воно вже розпочало працювати, реабілітаційне відділення, але воно не дає повний спектр послуг, тому що треба ще дооснастити його певним обладнанням. Тому ми в цьому році теж подали вже документи і хочемо прийняти участь в обласному конкурсі.
Ще в одному приміщенні лікарні роблять ремонт. Там працюватиме кабінет комп'ютерної томографії. Завдяки такому обладнанню медики зможуть ставити точні діагнози.
Надзвичайно важливим є якісна діагностика сьогодні завдяки спільним зусиллям в Шаргородській громаді є вже комп'ютерний томограф КТ, як кажуть в народі. Завдання облаштувати дуже швидко для нього відповідну кімнату, в чому ми теж будемо працювати разом.
Послугами реабілітації в лікарні можуть скористатися жителі не лише Шаргородської громади, а й Джуринської та Мурафської. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
День української жінки відзначають 25 лютого. Це свято ще не офіційне, але уже набуває популярності серед українських панянок. Започаткували День жінки у 2023 році як альтернативу радянському 8 березня. Дату приурочили до дня народження української письменниці Лесі Українки. В центрі реабілітації «Гармонія» мами зі своїми дітками почали відзначати цей день.
Людмила Шкандюк День української жінки вперше відзначає цього року. Вважає, що в нашій державі має бути окреме від країни-окупанта жіноче свято. В цей день разом зі своєю дочкою Софією та ще із десятком панянок створювали святкові букети. Людмила любить вишивати і своїми вміннями залюбки ділиться з відвідувачами центру «Гармонія», куди постійно ходить зі своєю дитиною.
Дуже легко впасти духом, а коли ти якось себе тримаєш в тонусі, не беруть ніякі навіть хвороби. Перша моя була вишивка для мами, мама Ольга була така невеличка. А далі, я знаю, якось так пішло, захоплюючи від одного до іншого. Однакові картини, але можна підібрати зовсім інший колір бісеру, вони зовсім по-іншому заграють. Так, це віддушина.
Саме до Дня української жінки у центрі реабілітації «Гармонія» організовано майстер-класи з виготовлення квіткових композицій. Учасниці – мами пацієнтів центру разом зі своїми дітками.
Ми сьогодні будемо говорити про українську жінку, говорити про те, як бути жінками, про те, що, ну, знаєте, в теперішній час доля української жінки є водночас і прекрасна, і сильна, і мужня. Тому що жінка, вона може абсолютно все в наш час. І хочеться, щоб наші жінки, наші прекрасні, чарівні жінки були в гарному настрої.
Оксана Седаш – військовослужбовиця. Чимало часу провела в центрі реабілітації зі своїм сином. На сьогоднішньому заході поділилася як своїм досвідом мами дитини з особливими освітніми потребами, так і жінки військової.
Я хотіла давно стати військовою, але народження дитини, воно скоригувало життя. Ось, і трошки відтягнулося це. А стати я давно хотіла, мені це подобалось завжди, бо це, ну, я навіть не знаю, це якась дисциплінованість.
Жінки разом зі своїми дітками виготовили букети із весняних квітів, які стали символом сили та краси українських панянок. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Мовний клуб «Говорімо українською» вже кілька років діє у Крижопільській громаді. Працює він на базі місцевої бібліотеки і відкритий для усіх охочих, зокрема для переселенців. Заняття проходять раз на тиждень у навчальній програмі «Фонетика, лексика та морфологія української мови». Уроки безкоштовні, тож долучитися може кожен, хто прагне вдосконалити свої знання з рідної мови. Більше про мовні курси розповість Олена Болюх, тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального закладу «Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради». Мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, скільки все ж є учасників мовного клубу та чи є попит на такі ініціативи серед переселенців та місцевих жителів?
Я хотіла би почати з того, що попит є дуже великий саме на такі мовні розмовні курси. Спочатку наш клуб створився в 2021 році, і ми запросили до свого клубу саме людей нашої громади, які хотіли покращити навики спілкування. Але з початку повномасштабної війни, коли наша громада гостинно приймала внутрішньо переміщених осіб, ми зрозуміли, наші працівники, наші бібліотекарі, зрозуміли, що наша зброя – це наше слово. І от саме людей внутрішньо переміщених осіб ми почали запрошувати на свої уроки української мови. Ми почали робити отаку лагідну українізацію, як зараз кажуть. І на сьогоднішній день учасниками нашого клубу є учні і студенти професійно-будівельного ліцею, є внутрішньо переміщені особи, які вже проживають у нас на території нашої громади вже понад 2 роки, які тільки приїхали до нас, а також майстри виробничого навчання, інтелігенція наша крижопільська, і ми всі радо зустрічаємо їх. І кожного разу у нас, кожного заняття у нас змінюється тема заняття, ми міняємо підхід, проводимо в це веселій формі, в ігровій. І нам дуже приємно, що сьогодні останнє засідання клубу було вже 20 чоловік на нашому уроці.
Пані Олено, розкажіть детальніше, хто проводить заняття з української мови?
Заняття з української мови проводить модератор, член спілки письменників України, поетеса, майстриня художнього слова Наталя Струтинська. Вона в минулому викладач української мови і літератури. І сьогодні ми її запросили до себе в штат, і вона працює з нами і віддано вкладає оці свої знання і свої родзинки у наших вчитачів, вчить їх української мови. Завжди вона додає уроки української ще літератури. І дуже приємно, що настільки переймається людина своєю роботою, що вона організовує навіть і поїздки до музею нашого земляка Кирила Даниловича Заболотного.
Наш кожен урок – це просто літературне мовне дійство.
Розкажіть, будь ласка, про результати. Чи помітна динаміка покращення рівня володіння українською мовою серед відвідувачів клубу?
Так, я хотіла би сказати, що найбільша динаміка, ми бачимо найбільшу динаміку саме серед внутрішньопереміщених осіб. Тому що люди, коли приїхали до нас і були зовсім не розмовляли українською мовою, були російськомовні, вони зараз вже розмовляють у нашому мовному середовищі з ледь таким легким суржиком. Я хотіла би сказати, що і в нас студенти училища зараз активно готуються до ЗНО. І викладачі української мови і літератури також нам дякують, того що покращилися показники, покращилися знання студентів серед студентів нашого професійно-будівельного училища.
На завершення нагадайте, продовжуйте, будь ласка.
А також до нас, також я хотіла би сказати, що нас і відвідує наша інтелігенція. І от саме коли ми проводили опитування, що дають нам уроки української мови, то наша інтелігенція сказала, що це їм дуже допомагає у роботі. Наш начальник відділу культури, який хоч і не часто відвідує, але відвідує наші уроки, бо мало часу у неї, щоб кожен раз бути на уроці, але вона каже, що настільки покращилося її саме спілкування, саме її ділове мовлення і ділове листування.
І на завершення нагадайте, як можна доєднатися до занять у мовному клубі.
Дуже просто, кожний четвер, 14:30, наші двері в інтернет-центрі відкриті для вас, і ми з радістю і задоволенням чекаємо на вас.
Пані Олено, дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру. Також дякую за лагідну українізацію та за таку вашу ініціативу. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Болюх, тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального закладу «Публічна бібліотека Крижопільської селищної ради». На цьому ж наш випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.